Так, ми з Єгором на вулиці кормили наших котів, а Єгор загубив свої іграшки.
Мама, а там, ма, а там.
Туди йдемо?
Угу.
Ну, пішли. Це у нас насадки від старого миючого пилососа. Це ми тут в сараї знайшли.
Мама, я, масось, масось.
Насось?
Да.
Понятно. Ось. І оце, які там машинки, які там іграшки, нічого не треба. Вот, пожалуйста, насадки. Пошли, а шланг будеш брать?
Да.
Ну, йдем. Він же ж там. Не надо тобі?
Угу.
О, ну, пожалуйста, оприскувач старий. Що ще надо для щастя, да? Так, отам у нас вже готується компостниця. Скоро буде вже із отих от старих дошок, що ми знайшли там за сараєм.
Мама, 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 да.
Це ти мені даєш?
Ма, ма, мама.
Давай.
Ма, асака.
Насадку забираєш, да?
Ма, асака.
Насадка, да, он твій шланг. <laughs>
Ма, асака. Оп.
Оп, це той шланг, що ми колись купляли на Алішки за 300 гривень. Він у нас розірвався і тепер їм грається Єгор. А у нас новина. Ще одна. Ой, Бібі народила нових кошенят. Вчора виходимо, а там нових 5 кошенят.
А тут.
Щось якось ми проморгали цей момент. Я чогось навіть не дивилася, щось вона навіть не бачила в неї живота такого прям. То коли Корі в нас була вагітна, то там був живіт. А тут, ну, ходить і ходить собі. А утром виходимо, а там під ялинкою лежать 5 красавчиків. Ну, вона вже їх перетягла кудись. От. І, ну що ж, <laughs> ще в нас таке поповнення. Ще в нас вчора був такий сильний вітер. Поваляло помідори. Ці я вже підв'язала, вони теж всі були такі, ну, упали. От, поставили такі палички, ну, такі простенькі. Звісно, що як не тут у нас все підв'язано. З цими, слава Богу, все нормально. Ну, а ці попадали. І це я один ще ніяк не можу підв'язати. Щось мені то мошки заважають, то Єгор. От. Оце поки так. Ще сьогодні огірочки рвали. Щас, кстати, подивимося. Я там два вже зірвала. Може, іще й де є.
А отут тумбу сьогодні проганяли, отут біля перців. Вже хотіла зробити свої брудні справи. І точніше, вона їх зробила. Так, он, ну, тут маленький. Я там два вже сьогодні зірвала. Величенький. Ну, це я ще залишила. Хай він висить. Ще там до завтра. Так. Єгорка, ти хочеш кран? Ну, це треба його пошукати. Зараз, підожди, пожалуйста. Це ж, ви знаєте, ще дивишся, нічого не бачиш. Вони так попрятані, ці огірочки всі. Отам в глибині два я вже сьогодні зірвала.
Мачучукам.
Ось манесенький ще висить.
Мачучукам.
Взяли ми для Єгора кран. Зараз він піде гратися далі. А я поки покажу вам ще. Подивимось. Є в нас тут ще щось зірвати чи нема. Воно, знаєте ж, так починаєш дивитися і не бачиш їх. Де вони тут є? Вон іще один. Ну, це таке вже. Зараз, де він? Ой! Та що ж це таке? Он він висить. І це таке ще хай воно буде, он ще раненько йому. Щось пустоцвітів дуже багато. Вон ще один огірочок. Ну, вже нема. Сьогодні вже не будемо зривати. Вже там два таких я величеньких зірвала. А поки що хай ці манесенькі ростуть. Я коли висаджувала залишки томатів, я навіть і забула, що в нас, виявляється, є ще отакі ось чорні помідори. Дивіться, які. Отож садили <laughs> багато чого. Багато чого в нас пропадало. А оце пару кущів залишилось. Я такі ніколи не бачила і не їла. Дуже цікаво спробувати, потім розкажу вам, які вони в нас будуть. Ще будемо скоро лаванду підрізати. Це треба було зробити трошечки раніше, поки вона ще цвіла, щоб вона потім опять цвіла. Ну, не дійшли в мене руки до цього, на жаль. Я дивилася в Тіктоці, що треба ще золою її присипати коріння, щоб вона краще себе почувала. Треба буде це зробити. До речі, я вам ще не показувала нашу новинку. У нас появились дві отаких нові грядочки. І отут ми вже посіяли всяку зелень, натикали, як завжди, <laughs> паличок.
Це як оберіг, щоб тут не лазили коти. Не знаю, це завжди працює, коли отак от палички натикуєш, і вони тут не лазять. Рядочки у нас тут, вони всі в нас підписані на цей раз. І пофотографували ми. Оце тут, ну, ми положили так пачечку і собі в телефоні, щоб можна було потім собі ж нагадати, що ми тут посадили. Тут у нас і кріп, і петрушка, і салат, і м'ята, і меліса, і все, що хочеш. І оце дуже мені цікаво, що воно у нас зійде, тому що, ну, мурахи ж, мурахи, мурахи, все псують. Ну, і ще ми тут в ці грядочки ложили добриво. Перегній у нас тут був. Ось. Ну, щоб трошки якось воно краще росло. Тому що якщо його ніяк не здобрюєш, нічого взагалі на цій землі не хоче рости. Нічого. Просто все висихає, псується і нічого не росте. Так, друзі, я вже почала обрізати лаванду. Ну, звісно, це треба було зробити трошки раніше. Десь у кінці червня, на початку липня, у нас вже середина. Ось, і для чого взагалі така нужна підрізка лаванди, коли вона відцвітає, треба її підрізати, так сказати, ну, омолодити її, щоб кущ іще раз цвів наприкінці літа. Отак, перші три кущика вже підрізані. І що я використовувала, зараз покажу вам. Отакий свій кущоріз акумуляторний. І отакі ось в мене є великі садові ножниці. І я пробувала і ножницями підрізати, і кущорізом. Ну, по часу це приблизно однаково, що ножицями, що кусторізом. Ось, ну, і по зручності навіть не знаю, навіть що сказати. <laughs> В принципі, і кущорізом нормально. І оцим ось, ну, мабуть, я зараз верхушечки позрізаю кущорізом, а потім вже, щоб сформувати більш-менш охайну, опа, щось не хоче знімати, щоб сформувати більш-менш таку, знаєте, охайну форму, то вже можна підрізати ножицями. Якщо у вас лаванда ще цвіте, а не як в мене вже повідцвітала, то поки що її обрізати, ну, спеціалісти не радять. От, треба дождатися, поки вона повністю відцвіте. І ще не рекомендується її підрізати, коли дуже сильна спека. Ось, або якщо це робиться в спеку, тоді треба її потім добре полити і також присипати коріння золою. Я це також буду робити. От, Так, продовжується у нас підрізка лавандочки. Зараз мені треба знайти, на що поставити штатив. Бо діти там сидять на стулочках і на столику. Я зазвичай його ставлю на манюсінький столик. Ну, ладно, зараз візьму відро і поставлю. Все, завершили ми вчора підрізання лаванди. Ось такі в нас вийшли кущики. Ну, десь рівніші, десь ні. Отак вона виглядає вся. Так що, сподіваємось, ще вона в нас зацвіте і ще будуть у нас лавандочки.
Мама, я тукать.
Підстригала і кущорізом, оці вже останні ножицями, бо акумулятор вже сів. Ну, нічого. Ще оцю клумбу. Як мені хочеться це все переробити, ну, це вже, мабуть, на наступний рік, тому що в цьому році нічого в нас тут не вийшло. А ми вчора тут трошечки навели порядочок. Я тут поприбирала ці сухі листя, які тут були від лілій. Ще вирвали оцей огурчик, він вже окончательно тут висох. Оцей кущик я трошечки підстригла. Оцей ми тут, ну, тут були такі високі квіти, ми їх зрізали. Ось. І також оцей от кущик привели в порядок. Він був такий багато вищий, ми його зрізали. Поставили молоді гілочки, а всі старі, які були хворі, ми їх прибрали. Так, Вайтік, її дуже зацікавила оця <laughs> іграшка, яку ми зробили. Так, он іще один бажаючий. Так, зараз вона зайде в коробочку. <laughs> Це ми так зробили. Причепили прищепки, але там треба було кришечки прицепляти. Це ми ще переділаємо. Треба, щоб воно більш цікавіше їм було. Щоб воно якось там дзвеніло або торохтіло. Бо ці прищепки, ну це не дуже цікаво. Треба взяти кришечки або якісь, знаєте, з-під конфеток оці фантики і почіпляти їм, якось модернізувати цю коробочку. Ну, ми туди її клали, вона не хотіла. Потім вона така сама-сама підійшла і почала цікавитися. І он Чіпа теж щось вже почала цікавитися. Щось вони цю коробку роздеруть, мабуть, за 2 секунди. <laughs> Ох, дівчулі. Ну, може, хоч вірьовочками цими пограєтесь. <laughs> Нічого, ми переділаємо. Хай воно поки так, а потім переділаємо, щоб воно цікавіше вам було трошки. Я думала, вони взагалі не зацікавляться. Ну, <laughs> все-таки вирішили трошечки спробувати, що ж воно таке. Ну все, зараз цій коробці хана. <laughs> Зараз вона цю вірьовочку быстренько видере і все, і на цьому все закінчиться. Ну і що? Що ти робиш? <laughs> Блін, що ти робиш, Вайтик? Сделала іграшку котам, називається. Да. Ну, все, чекаємо, поки вони її роздеруть. Так, у нас нарешті пішов двіж Париж. Нарешті он наші коти <laughs> додумали, що робити з тим коробком. Вон вони граються, там його роздірбанять щас наповну.
Воно, знаєте, як ото стадний інстинкт. Один поліз і зразу всі бігом-бігом туди, <laughs> в той коробок. Ну, хоч не зря робили його. Буде їм погратися. У нас, до речі, вже темно. Зараз десь 8:30 вечора. Всі коти збіглися на вечерю. І оце зараз будуть гратися коробочком нашим. Бібі вже відпочиває, вже все. Це наші чорнобривці. А так вони зараз виглядають вже виросли, вже всі кущики в нас. О, а ще ми перевісили ліхтарики. От один, от другий, і он третій. Ну ми забуваємо їх підзаряджати. Це їх треба отам ми ставимо, і воно на протязі дня під промнями сонця воно заряджається. Там такі маленькі сонячні панельки є. От, а це ми забуваємо, і вони оце не всі світяться. Боже, що там происходить? Ану. У нас, до речі, рибік. Ми думали, що він пропав, оцей ось. Оце котик, оце рибік. Ми думали, що він зник, його день не було. А потім він прийшов. Не знаю, може його десь закрив хтось. Потім вже він виліз. Ну, там он двіжняк. Ну, я залишу цю коробку, зараз подивлюсь. Точніше, не зараз, я її зараз залишу, а завтра вранці я подивлюсь, <laughs> що з неї залишиться. Вон, бачите, такі в нас вечори. А ще в нас дуже багато комарів. Нас кусають капець просто. У мене всі ноги вже погризані. І мошками, і комарями. Ну, нічого. Це таке мелочі. А такий двіжняк.